Коли ти по-справжньому любиш свою вітчизну, то це не означає, що мусиш закривати очі на досягнення, успіхи та здобутки передових держав за кордону. Переконані у цьому члени Євроклубу Бердичі, що вже 10 років діє у стінах Бердичівського міського ліцею номер 15, запросили усіх на відвідини країн Європейського Союзу. Блакитноока білявка Чехія, невеличкий з коротким русявим чубчиком Люксембург, руденька красуня Швеція, Німеччина з заплетеними кісками, чорнокудра Італія та решта 23 їхніх друзів та партнерів по Євросоюзу радо відгукнулися на пропозицію познайомитися і з задоволенням прийняли гостинний хліб-сіль від кароокої квітки України. У відповідь розповіли про те, чим і як живуть, якими традиціями пишаються, на яких казках виховуються і що зрештою роблять для того, аби бути щасливими. А треба ж, виявляється, зовсім небагато – поплескати у долоні, покрутитися, торкнутися носом, голосно крикнути «Привіт», ну а коли необхідно, і ногою тупнути. Відмова свого часу України від принад Таєжного Союзу та взяття курсу на Європу докорінно змінило життя першої. Серед тих, хто підтримав свою країну у прагненні жити за законами та цивілізовано, став і Бердичівський 15-й ліцей. У ньому створили Євроклуб.
Євроклуб Бердичі був утворений у 2005 році. На протязі цього часу було зроблено дуже багато справ, які запам'ятають наші ліцеїсти надовго. Були проведені різні конференції, виставки, подорожі, екскурсії, екскурсії країнами Європи. Ми розробили багато проєктів, над якими працювали всі члени Євроклубу і весь ліцей. Проекти були декади присвячені дням Польщі, Швеції, Греції. Після цього ми робили дуже багато, розробили проєктів, присвячених нашому рідному місту, тому що ми тут народилися, ми виросли, і ми повинні пам'ятати це місто чотирьох культур, і ми повинні пам'ятати тих, хто загинув за наше місто, тих, хто майбутнє утворює нашого міста.
Взагалі, побачення з країнами ЄС вийшло у ліцеї напрочуд легким та невимушеним, з піснями, танцями, загадками, іграми. Могли б, звісно, вдатися до серйозного аналізу з усіма викладками, але знайомитися покликали найменших своїх учнів. У закладі розповідають, до їхнього євроклубу можна вступити лише починаючи з п'ятого класу, але то Бердичі. Про європейські цінності та спосіб життя, переконані ліцеїсти, українці мають дізнаватися змалку. Тож перед тим, як увінчати відзначення Дня Європи святковим дійством, у ліцеєві пройшов цілий ряд тематичних заходів.
Наш Євроклуб дієвий і активний. Я хочу сказати, що ми ввійшли в 50 найкращих євроклубів України. Ми приймали участь в презентації євроклубів України в місті Києві. 2 дня був семінар, І наш ліцей приймав саму активну участь, і ми презентували роботу нашого Євроклубу за 10 років. Також ми були на міжнародній виставці «Місто Рівне», де були нагороджені грамотами, дипломами за нашу роботу. Тому що наш Євроклуб відгукується на всі проблеми, які пов'язані з життям не тільки нашого міста, але й України. Ми не забуваємо наших пенсіонерів, наших людей похилого віку. Були проведені засідання Євроклубу для людей похилого віку. Ми також провели Дні Європи повністю з палатками, з гімнами, з країнами на подвір'ї, на території нашого ліцею. У нас було проведено засідання Євроклубу «Бердичів місто європейське», «Бердичів місто чотирьох культур», також «Жінки Європи». На базі нашого ліцею було проведено, наш Євроклуб провів відкрите засідання обласного семінару, тему якого було на справжній європейський лідер, який він повинен бути. І на це свято були запрошені всі лідери шкіл міста Бердичева.
Україна починає жити в унісон з Європою, заявляють у 15-му ліцеї. У ній намагаються знати правду про своє минуле, дбати про сьогодення, будувати успішне майбутнє. Україні з Європою по дорозі. У ній люди більше не хочуть жити у постійному приниженні та беззаконні. Від себе обіцяють привнести до європейської родини працелюбство, бажання жити у мирі та злагоді, нові ідеї і неповторну родзинку. А пісня, як відомо в усьому світі, є однією з таких українських неповторностей.
Від Донбасу й до Карпат зеленіє юний сад, заплітає в землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.